Чуєш, як шумить? На цей комп складалась ще моя бабця. Вона померла в дві тисячі чотирнадцятому, а через рік, в дві тисячі п'ятнадцятому, помер мій друг на Донбасі, Тарасик. Вже через два роки я записав свій перший альбом і передумав випускати. Я думав, що не впевнений в собі, але так мало статись. А в дев'ятнадцятому я випустив альбом і отримав схвальні відгуки, відвідав вперше Берлін. Подумав, вау, це ніби інший світ такий. Мені хотілося вирватися усім своїм корінням і доторкнутися до нього усім своїм єством. Але я не мав найменшого розуміння, як здійснити цей прийом. Тому я відклав це на потім і спокійно повернувся до Львова. А через рік... А через рік вдарив ковід. Люди казали, що це найгірше, що може бути. Люди казали, як з собою можна всидіти на місці. Люди казали, що це кінець світу. Щастило тим, хто був малим, посередині, і не щастило тим, хто був у літньому віці. До речі, стосовно літа, тоді в мене закінчились стосунки. Був невеликий романчик, і восени я зустрів її. Спочатку ми зустрічалися на відстані, але вже через кілька місяців я вирішив поїхати до неї на два тижні і залишився на три місяці. Вирішив переїжджати. Набрав Юру, кажу, треба перевезти речі з моєї хати. Чи міг би ти мені допомогти? Зібрати все, що є, і передати новою поштою в Підволочиськ. Так і зробили. В січні двадцять другого мій другий альбом був готовий, і я вирішив зробити прослуховування у Львові, а потім в Києві. У Львові все пройшло успішно, а от перед Києвом я вперше схопив ковід. Після подій десятого лютого ми з Борисполя вилетіли в Дюссельдорф. Звідти на таксі в нідерландське село, яке ледь припало сніжком, коли вдома все замело. Протягом двох наступних тижнів ми сварилися, потім мирилися, потім знову сварилися. І двадцять четвертого лютого, коли ми посварилися, я прокидаюся, виходжу, і вона мені каже, почалося. Я кажу, почалося? Вона мені каже, почалося. Я кажу, почалося? Вона почалося. Я почалося? Вона почалося. Я почалося? Що почалося? Я думав, мені причулося. Над містами авіація, під містами танки, солдати в амуніції, новини гудуть. У дві тисячі восьмому про це попереджала Грузія. По нас прийдуть, тепер на нас суне Росія. А я тільки приїхав і сиджу.
Тепер на нас суне Росія, а я тільки приїхав і сиджу. Пройшло три роки. Не те, щоб я сидів руки в боки, але встиг закрити кілька масштабних зборів, написав десяток треків, передав сотням про те, що росіяни досі творять. Встиг зненавидіти себе за те, що я мало роблю, і розказати всім у соцмережах у сирій формі. Встиг побути вирваним з контексту і побачити сумніви в моєму законному перебуванні у Європі. Встиг розійтися, встиг публічно зірватися, встиг розібрати себе на маленькі частинки і знову зібратися. Встиг зібрати всі свої речі, повозитися, повітатися і осісти в Берліні, де я думав, буду краще почуватися. Я думав, буду тут краще почуватися.